А цей же будинок, ви казали, він чий? Застройщик, як його фамілія?
Забудовник Стріхарський.
Стріхарський Андрій Петрович.
Стріхарський.
Це депутат, да.
Слуга народу.
Це народний депутат. Да?
Да.
Слуга народу.
Слуга народу. То в мене питання, якщо людина була бізнесменом і строїла такі будинки, де плесень, настраювали, порушення на порушення, то навіщо нам такі депутати? Я представляю, що він робить там.
Тільки як була декларація на один будинок, це малоземельна п'ятиповерховий, і другий будинок, це Рів'єра 2, він теж по декларації був п'ятиповерховий. Але тоді в цю яму підключили весь бізнес забудовника.
Весь.
Це 4 будинки, які не 5-поверхових оказалися, а 10 і 11. Приватну школу, фітнес-клуб підключили, там є хостел, який працює те ж саме. Звичайно, об'єм такої каналізації ця яма ніколи не буде видержувати.
Тобто 5 років вони не можуть підключитись до ДТЕК?
Да. Вони говорять, що забудовник над цим працює.
Це жах. Повинні були платити 2,50, грубо говоря, ви платили 5 гривень
Так.
Ми платили 5, 5,3, 5,6, 5,8.
йому. Тобто
Нічого.
Спочатку ви сплачували платіжки, вам надходили з Є?
ОСББ Дніпровська Рів'єра, хоча там в установчих зборах немає про наш будинок взагалі нічого, я дивився.
Тут вам.
Потім Бекабут і потім через якийсь час Софія Градка.
19.06 вони звертаються в поліцію. А поліція, доброго дня, у нас украли щочики.
Поліція приїжджає.
36 штук, правильно?
Да.
Так. Що поліція робить?
Ну, поліція там приїхала, подивилась, щось зафіксували, поїхала.
Він заходить і знімає на камеру, як хлопці сидять, і оці всі щочики, 36 штук, вони знімають і тероризують.
Щотчики вкрадені валяються.
Вони не вкрадені.
Вони вкрадені.
І є відео, хто вкрав, і він каже, хто йому сказав це вкрасти. Чому ви 4 місяці нічого не робите?
Хто ваш керівник? Хто він такий?
Васюк Константин Володимирович.
А вас як звати? Яка у вас фамілія? Валентин?
Так.
Викрадення групою осіб. Ось що лічильники лежать.
Да, вот. Вот.
Ті, що вкрали, ось ключ. Ось людина, яка її знімала.
Вот сантехник, вот сантехник.
Ви в курсі, що це кримінал?
Я прошу прокурора Дарницького району звернути на це увагу. На цій фірмі, яка обслуговує вашу територію, да, грубо говоря, тільки Басюк оформлений.
Тільки Басюк оцей.
Да.
Ну, бо
Одна людина.
Більш ніхто.
він є власник цієї ТОВ.
Басюк Костянтин Володимирович. Це та людина, як мені Наталя розповідала, що це він її замки, у неї комп'ютер забирав, поліція приїжджала.
Да. Да. Про нас знає і дарницький голова. Ми розказували ці всі проблеми йому. Він каже, ну а що я можу зробити? Це не в моїх повноваженнях, розбирайтесь самі. Відповіді з водоканалу ось офіційні, що водоканалу у нас немає. Не є власником і під'їздів.
Що в нас, оказується, немає криші. В нас криші в приватній власності.
Є.
З Державного реєстру речових прав, що частина криші належить, продана. Немає в нас криші. Статус Буд Плюс продало фірмі Лабрейт. Коли перевіряли, то фірма Лабрейт, вона також відноситься до нашого забудовника.
Спочатку було 6 поверхів, тут видно, де переход цей. 6 поверхів. Далі, там, де балкончики, 4 поверхи, це все добудували вже.
ДНР,
Чого ви кричите? Шановний, шановний, чого ви кричите? А це ви застройщик цього комплексу, ні? Ви не застройщик? Ні. Тобто ви не були власником даної компанії? Ні. У людей дуже багато питань до вас. Ви не могли б відповісти на їхні питання? Чому? А чого ви тікаєте? Ну подождіть, ну, дайте два слова, бо люди вас питають.
Я вам дуже вдячний.
За що? Подождіть, подождіть. Це застройщик у вас був, да? Це він був власником фірми. А чому ви брешете? Ви ж сказали, що ви ну, вони купили у вас квартири, а ви тікаєте. А ваша ж Да не...
Почему ви так?
Що ви робите? Будь ласка, дайте відповідь, чого ви тікаєте? Слухайте. Чого ви тікаєте? Да...
У вас мешканці прийшли.
Оп, тихо, тихо, що ви робите? Тихо, тихо, подождіть. Зажав.
Стрихарський Андрій Петрович.
Стрихарський Андрій Петрович, народний депутат, защемив мені руку, локоть, і дуже болить.
Ми подали до нього судові претензії на статус БУД, да, на статус БУД преміум, да, на БК БУД.
Вони мене год пресують. Їхня задача була убрати мене любими способами. Якщо вони мене обирають, все.
Ви до нас звернулися офіційно.
Офіційно
Офіційно звернулися до нас, ну, жильці даного ЖК. Я цю людину перший раз не побачив. Ця товка, вона не має відносина до них. Вони не обирали цю фірму.
Очевидці самого тілесного ушкодження є тут серед людей? Хто саме бачив саму подію?
Всі бачили.
Да. Ви можете бодікамеру навести, будь ласка, на мій лікоть, зафіксувати. У вас там є фото і відео.